Балади про Робіна Гуда. Розділ вісімнадцятий. Як єпископ виїжджав полювати розбійників. Примчав єпископ на коні до вдовиної хати. Піймався зрадник Робін Гуд. Сюди його подати. Легка перемога над єпископом дещо приспала Робінову пильність. Він гадав, що такий боягуз не скоро наважиться побувати в лісі, а тому після одноденного відпочинку ватажок лісовиків сміливо простував битим шляхом. Та ледве він пройшов з півмилі, як за крутим вигином дороги наскочив на самого єпископа. Його велебність, що з дня відвідин лісовиків ніяк не міг забути своєї образи, не сидів, склавши руки, а мерщій зібрав чималий загін шерифових людей, обіцяючи подвоїти винагороду за Робіна Гуда. Маючи за спиною таку силу, єпископ вагався недовго. Він миттю дав коневі остроги і з переможним вигуком кинувся на враженого несподіванкою Робіна. Ватажкові розбійників надто пізно було тікати тим шляхом, яким він прийшов, а тому він блискавкою метнувся вбік і зник поза кущами так раптово, що переслідувачам здалося, ніби його поглинула якась таємнича сила. «Ловіть розбійника!» – зарепетував єпископ. «Ви прочешіть ліс поблизу, а решта вперед, дорогою, щоб не дати негідникові втекти». Самому ж милордові єпископу не дуже хотілося забиватися далеко від дороги. За милю від місця цієї зустрічі стояла напівзруйнована хатинка, де жила знайома нам удова, мати трьох синів, яких Робін Гуд колись урятував від шибениці. Ватажок згадав про цю хатину і збагнув, що то для нього єдина можливість порятунку. Скрадаючись поміж кущами, він швидко вибрався з лісу, дістався до хатинки і зазирнув у маленьке віконце. Вдова, що саме пряла, аж підскочила з переляку. «Не лякайтесь, матінко, це я, Робін Гуд. Де ваші сини?» «Вони мають бути з тобою, Робіне, і ти це сам добре знаєш. Хіба не тобі вони завдячують життям? Якщо так, зараз ваша черга порятувати мені життя», – мовив Робін. «За мною женеться єпископ і його зграя». «Не бійся, ми обдуримо єпископа», – вигукнула жінка. «Швидше, Робіне, міняйся зо мною одежею, і тоді побачимо, чи здатний буде його велебність упізнати тебе в подобі старої жінки».
Гаразд, погодився Робін, кидайте мені у вікно свій сірий плащ, веретено та пряжу, а вам нате мій зелений одяг, лук та стріли. Переодягшися в те, що дала йому стара удовиця, і взявши в руки веретено та пряжу, Робін став зовсім невпізнанним. Незабаром з-за кущів вискочив єпископ із своїм загоном. Забачивши хатину, а біля неї стару жінку, переслідувачі зупинилися. Спираючись на костур, немічна стара неквапливо кульгала до лісу. Вона щось бурмотіла собі під ніс і була б спокійно пройшла повз солдатів, якби єпископ не наказав перейняти її. «Відчепіться, бісове кодло, бо прокляну й вас, і дітей ваших, не знатимуть вони ані сну, ані спочинку», – закричала вдова. «Ну-ну, матінко», – заспокійливо сказав один солдат, справді злякавшись її прокльонів. «Ми ж не чіпляємось, його велебність єпископ Герфорда тільки питається, чи не бачили ви тут часом розбійника Робіна Гуда». «А як же?» – проскімлила стара. «Хіба король або закон забороняють Робінові приходити до мене і приносити мені харчі та одяг? Його велебність такого повік не зробив би, це напевно». «Замовч!» – брутально обірвав її єпископ. «Тебе не про це питають. Якщо не скажеш, коли ти востаннє бачила Робіна Гуда, ми одведемо тебе до Бернесдейля і спалимо, як відьму». «Змилосердься, владико!» – заблагала стара жінка, опускаючись на коліна. «Робін Гуд у моїй хатині, але ви його не візьмете». «Побачимо!» – вигукнув радісно єпископ. «Вперед до хати! Якщо буде треба, паліть її! Але не забувайте, той, хто схопить розбійника живцем, одержить від мене особисто гаман золота, окрім установленої винагороди». Стару відпустили, і вона, не кваплячись, попленталася своєю дорогою. Та що більше вона віддалялася від переслідувачів і наближалась до лісу, то швидша, твердіша і впевненіша ставала її хода. Діставшись під захист зелених лісових шатів, вона зірвалася бігти навдивовижу швидко. «Що за мара?» – вигукнув вражений маленький Джон, помітивши стару. «Хто це? Зроду не бачив, щоб відьми чи жінки так прудко бігали. Ану, пущу стрілу над її головою, щоб пересвідчитись, хто ж це насправді». «Не стріляй! Схаменися!» – відсапуючись, крикнув той, кого вважали за жінку. «Це я, Робін Гуд! Збери хутчіш людей і до мене! Нам випало ще раз звести рахунок з мілордом-єпископом!» Тамуючи сміх, маленький Джон засурмив у ріжок. «Ну що ж, місіс Робін, біжи й далі так само прудко, а ми за тобою». Тим часом єпископ лютував біля вдовиної хатини. Підпалити її, незважаючи на всі свої погрози, він не наважувався, хоч міцні двері не піддавались перед натиском солдатні.
Трощіть їх, ламайте! – шаленів єпископ. Я хочу побачити, хто з вас перший схопить цього зрадника Робіна Гуда. Нарешті двері затріщали і подалися всередину. Проте солдати сполохано застигли на порозі, боячись наразитися на гостру стрілу. «Ондечки він!» – зазирнувши до хати, вигукнув якийсь бистроокий солдат. «У кутку, біля шафи. Проткнути його списом». «Ні, не треба», – зупинив його єпископ. «Беріть живцем, ми влаштуємо таку розплату, якої світ не бачив». Та дуже недовго радів єпископ з перемоги. Дорогою йшла назустріч та сама стара жінка, яка щойно допомогла йому виявити Робіна Гуда. Вона не на жарт розгнівалася, побачивши, що в її хатині виламано двері. «Ану, відступіться, слимаки!» – накинулась вона на солдатів. «І не видушить вас моровиця за те, що нищите майно нещасної вдови!» «Замовч!» – гримнув на неї єпископ. «Це мої люди, і вони виконують мій наказ!» «Хіба мені від того легше?» – сердито мовила стара. «До чого ми дійдемо, коли в наші домівки будуть отак удиратися? Хіба ваші люди не можуть піймати якогось там злочинця, не завдаючи шкоди іншим? Слухайте, ану забирайтеся звідси з своїми бандитами та не баріться, бо прокляну і вас, і ваших дітей, позбавлю їх їжі, спокою і сну». «Візьміть стару відьму», – наказав єпископ солдатам. «Ми ще побачимо, хто кого прокляне. Підеш у місто разом з Робіном Гудом». «Не гарячіться, ваша велебносте», – відповіла жінка, ляснувши в долоні. На цей сигнал лісовики повискакували звідусіль і підбігли до хатини, загрозливо наставивши луки. Єпископ побачив, що знов потрапив у пастку, і люди його не сміють навіть поворухнутися. Однак він вирішив прийняти бій. «Гей ви, мерзото! Якщо хоч один з вас підступить до мене, ми вб'ємо вашого атамана!» – вигукнув святий отець. «Він у нас у руках, і я, не вагаючись, накажу його вбити!» «Послухайте, друже, а якого це Робіна Гуда ви спіймали?» – почувся дзвінкий голос з-під каптура, і ватажок розбійників, зірвавши цю прикрасу з своєї голови, усміхаючись, вийшов наперед. «Ось і я, ваша велебносте, живий і здоровий, і не боюся ваших списів. Тепер покажіть, кого ви так дбайливо пильнуєте». На ці слова стара в одязі Робіна Гуда, що сиділа, причаївшись у куточку, раптом схопилася на ноги і, з'явившись на порозі в цьому незвичайному вбранні, вклонилася єпископові. «Хай буде з вами воля Господня, ваша велебносте», – невдоволено сказала вона. «Що робите ви під дверима в бідної вдовиці? Чи не прийшли, бува, благословити мене і дати милостиню?» «О, саме так», – відповів Робін. «Зараз ми побачимо, чи вистачить у його мішку під сідлом грошей, щоб розрахуватися за побиті двері».
Схаменіться! Ім'ям усіх святих благаю! Зарепетував єпископ. Майте совість, святі стежать за вами, урвав його Робін. Не звертайтесь до них своїми грішними вустами. Вибачайте, але доведеться вам розчулитися з тим золотом, яким ви збиралися платити за мою голову. Скоріше я побачу тебе на шибениці, люто заверещав єпископ. Бийте цих голодранців, женіть їх, наказав він своїм солдатам. Навіщо поспішати? Стримав його Робін. Подивіться уважніше, хіба не бачите, що ви в наших руках? По цій мові Робін націлився і пустив над головою єпископа стрілу, що змила капелюх його велебності разом з перукою, під якою ховалася величезна лисина. Єпископ зблід і вхопився за голову. Йому здалося, що це прийшла його смерть. «Рятуйте! Вбивають!» – захлинаючись, верещав він. «Не стріляйте! Ось вам гаманець із золотом!»